Доброго дня, колеги. Вітаю вас у медіа-центрі «Україна Lviv». Мене звати Андрій Конько, і сьогодні я запрошую до знайомства із учасниками і організаторами міжнародного фестивалю сучасної музики «Контрасти», який відбувається у Lviv, розпочинається, власне, сьогодні. І про гостей та учасників цього фестивалю, бо маємо їх і з України, і з інших країн, з-за кордону. Я хотів би, аби нам розповіли організатори і учасники цього фестивалю. Зокрема, хотів би розпочати це знайомство із фестивалем «Контрасти» від Володимира Сивохіпа, генерального директора Львівської національної філармонії. Пане Володимире, запрошую вас до слова. Розкажіть, будь ласка, про концепцію фестивалю, його програму, особливості цьогорічного фестивалю.
Вітаю всіх щиро. Дякую за увагу до фестивалю «Контрасти», який відбуватиметься ось зараз від сьогодні вже 29-й раз. Ми на порозі свого такого невеличкого ювілею, підходимо до 30-го фестивалю. І, власне, я згадую, яку ми мету ставили перед собою восени 1995 року, коли фестиваль народився. Мета була благородна – представляти українську культуру в контексті світової, запрошувати світову культуру до Lviv і також показувати її тут. Так, тоді ми ще багато чого не знали, тоді ще ми багато чого доганяли, і нам було цікаво відкривати сучасні течії в музичній культурі, але заодно і якось інтегрувати наших виконавців, наших солістів і нашу сучасну композиторську школу до сучасних тенденцій. Зараз, напевне, дещо міняється, взагалі доволі дивно, фестиваль в часі війни, який називається «Контрасти». А в житті зараз дуже багато контрастів, і мета є тільки одна – залишитись Україною, залишитись українцями, перемогти і робити все для того, щоб Збройні сили України перемагали. Ми цього хочемо, але ми розуміємо, що культура також є на фронті. Культура також декларує наше бажання, декларує наше бажання поступу і наше бажання перемоги. <clears throat> Не будемо зараз про це говорити, наскільки філармонія тісно поєднана ось з цією звитягою. Але фестиваль відбувається так, як він задуманий. Він представляє сучасну українську музичну культуру. Він представляє сучасних виконавців і, головне, він представляє сучасні твори, які щойно пишуться, які щойно написались, і від сьогодні, завтра будуть відбуватись світові прем'єри. Так, фестиваль модифікувався в ту сторону, що ми стали більше уваги приділяти українській культурі. Ми вже розуміємо, що вона є в контексті європейської. За півтора року війни ми чітко розуміємо, що Україну всі знають, Україну спізнають, за Україну всі переживають.
І зараз ми більше дивимося, а ось в нас є така музика, ось в нас є така сучасна музика. І завдяки фестивалю «Контрасти» ми самі для себе відкриваємо дуже багато творів, ми самі для себе відкриваємо багатьох нових, молодих композиторів. І, звичайно, ми це представляємо світу. Хоча б в той спосіб, що всі концерти фестивалю транслюються, тобто вони йдуть в режимі прямої трансляції. Ми розуміємо, що до нас не може приїхати багато гостей за кордону. Ми розуміємо, що у нас не може бути багато глядачів, але власне, оця унікальна відкритість фестивалю дає нам можливість, щоб нас бачили, щоб нас чули, щоб нас шанували, і ми даємо максимум зусиль, щоб цей фестиваль відбувся якісно.
Дякую, пане Володимире. Це, безперечно, важлива ініціатива, тому що культура і, зокрема, музика – це є віддзеркалення подій актуальних, і тому це важливо, щоб в культурі і музиці ми також показували свою незламність і непереможність, що ми долаємо труднощі і, попри все, залишаємося якби в стані співати і грати. Серед гостей цьогорічного фестивалю «Контрасти» є гості з Польщі, зокрема Вінсент Козловський, диригент, який буде своєю роботою тут в Україні, участю у фестивалі урізноманітнювати і прикрашати його. Пане Вінсенте, запрошую вас до слова. Розкажіть, будь ласка, чи не страшно вам було спочатку, перше питання, чи не страшно було приїжджати в країну, яка воює, і, можливо, з якою програмою ви сюди прибуваєте?
Так, всім добрий день. Мене дуже приємно завжди приїжджати до України, особливо до Lviv. Це як мій майже рідний дім. Я майже українець, розмовляю по-українську, диригую вже тут 6 років. Тобто мене не страшно приїжджати тут, бо я приїжджаю тут як додому. А про те, що війна, ну війна, то вони прийшли тут, не страшно вертатися додому, навіть як ворог прийшов до нашого дому. Про програму я диригую завтра, ні, післязавтра. Післязавтра диригуємо концерт переможців конкурсу імені Мирослава Скорика. Це друга едиція. Тобто будуть три перші премії з цього конкурсу і друга премія з минулої едиції. Так, твори композиторів молодих, твори всі будуть прем'єрні. Два концерти на віолончель, один концерт на контрабас з оркестром і твір оркестровий.
Хочу привітати всіх учасників, а також переможців. Ну і бажаю наступних успіхів.
Пане Вінсенте, чи не важко було готуватися до цього фестивалю? Знаю, що ви вже впродовж кількох днів перебуваєте у Lviv. І чи відрізняється робота у Lviv від роботи на фестивалях в інших країнах?
Репетиції йдуть, я б сказав, нормально. Музиканти у Lviv високого рівня, вже досвід з сучасною музикою теж набагато краще, як, наприклад, коли ми починали працювати 6 років тому. Так що думаю, що стандарт, рівень музикантів та виконавства сучасної музики в Україні краще, набагато краще, тобто, би сказав, європейський.
Дуже дякую за добре слово і за те, що ви приїхали, бо присутність завжди гостей з-за кордону, особливо в такі моменти випробування, це завжди і теж підтримка, і завжди теж додаткові сили для нас.
Дякую. Дякую за запрошення.
І я хотів би далі представити вам пані Віоліну Петриченко, піаністку, яка сама з України, але продовжує свою кар'єру в Німеччині. Пані Віоліна, запрошую вас до слова. Розкажіть, з якою програмою ви прибуваєте на фестиваль «Контраст».
Добрий день, дуже рада бути тут, дуже рада бути у Lviv, дякую за запрошення. Програма буде дуже цікава, дуже потужна і дуже контрастна, але це пасує до контрастів. Перший концерт буде завтра, це день народження Сільвестрова. І я думаю, що я свій день народження так не чекала, як його день народження цього року. Це буде фантастична програма з дуже цікавою атмосферою. Я думаю, що Сільвестров – це композитор, український сучасний композитор, якого знають всі в Європі, в Америці і виконують його. І чому це так? Тому що музика Сільвестрова дуже актуальна, не тільки тут, де важко знайти тишу, де важко знайти спокій через війну, але і в Європі, де дуже багато термінів, стресів, телефонів, інтернету, і не завжди є можливість просто побути з собою і почути себе. І на цьому концерті, мені здається, ми зможемо 1,5 години просто заплющити очі і пірнути в музику цього майстра. А концерт 3 жовтня – це, я б сказала, така бомба, бо там будуть два галицькі композитори, Барвінський і Скорик, два відомих композитора, але не дуже відомі твори. І на цьому концерті будуть грати інші солісти філармонії, Максим Римар, а також Наталя Гордєєва, яка зараз їде до Lviv з Данії. І там будуть різні твори і Барвінського, тобто багато творів для віолончелі, і також тріо Скорика.
Пані Віоліно, дуже дякую. І далі я хотів би передати слово пані Звениславі.
Дзвенислава Саф'ян, музикознавиця, керівниця літературної частини Львівської національної філармонії. І пані Дзвенислава, хотів запитати вас про концепцію цьогорічної теми фестивалю, міжнародного фестивалю «Контрасти». Це пульсус. Чому, власне, пульсус? І, можливо, ще які особливості чекають на відвідувачів концертів?
Дякую за питання, вітаю. Дійсно, тема, концепт цьогорічного фестивалю – це пульсус, адже культура запускає всі процеси, дозволяє нам продовжувати існування, дозволяє нам цілюще надихатися музикою, іншими мистецтвами і продовжувати свою боротьбу на всіх фронтах. Тому ми дотримуємося цієї концепції цьогоріч, але не опускаємо і контрастну тему. Адже, як вже було зазначено, в нас будуть і дуже прем'єрні сучасні концерти з музикою молодих авторів, щойно написаною музикою. Так до нас і приїдуть знані гості, це гості з Києва, Київська камерата на відкриття до нас прибуває сьогодні. Також у нас буде 6 жовтня концерт Національного будинку музики, і це буде світова прем'єра «Кончерто Гроссо» з позитивом композитора Євгена Петриченка. Особливою такою подією, навіть чотирма подіями, це буде в нас 7 жовтня, на яке ми всіх запрошуємо, це «Контрасти Пульсус Маратон». І там пройдуть в режимі майже нон-стоп 4 події з камерних ансамблів і з оркестрових, хорових подій також. Це будуть концерти найновітніших авторів, які вже і світово визнані, і от в Україні ми їх тепер представлятимемо. Звичайно, що ми намагаємося більше фокусуватися на українській музиці, але вона представляється в контексті світової.
Дуже дякую і хотів би також нагадати, що музика – це є один із найдієвіших, найефективніших інструментів для відновлення ментального здоров'я, тому, напевно, не помилюся, якщо запрошу всіх брати участь, приєднуватися, відвідувати концерти впродовж від сьогодні до 8 жовтня. Концерти в рамках Міжнародного фестивалю сучасної музики «Контрасти», «Pulsus», і нехай музика пульсує в нашому житті, і з цією пульсацією ми наближаємося до перемоги.